Втілення відваги та наполегливості. В Івано-Франківську відбулася зустріч з ветераном та письменником Олександром Тереном Будько. Чоловік – уродженець Рівного. Після повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Там доєднався до батальйону «Карпатська Січ». Взяв позивний «Терен». Ветеран каже, початок Великої війни змінив життя кожного українця.
Жив своє прекрасне життя, як і всі ви, напевно, до Великої війни. Займався своїми справами, навчався в університеті, закінчив університет, працював, зрозумів, що я не той університет закінчив, який хотів закінчити, не та спеціальність, яку хотів, тож почав займатися самоосвітою, власне, і здобувати, скажімо так, освіту графічного дизайнера. І в момент, коли я вже наважився фактично перейти повністю в цю нову галузь для мене, взяти її більш професійно, і це мало трапитись першим березня, точніше не першим, а двадцять, ну так, першим. І двадцять четвертого лютого мав бути, скажімо так, мій останній робочий день на попередній роботі, і він і трапився останнім. Ось, до тієї роботи я не повертався, як і не повертався більше до графічного дизайнера. Професію я змінив, але вже на військового.
Олександр Терен кілька місяців поспіль провів на гарячих відтинках російсько-української війни. Під час боїв у Харківській області втратив обидві ноги. Надалі пройшов процес протезування. Після важкої травми ветеран заново навчився бігати та водити авто. Зараз активно долучається до просвітницької діяльності щодо адаптації бійців із пораненнями.
Звичайно, мій шлях теж не був супер таким легким і простим, як багато хто може думати. Спочатку я потрапив в один госпіталь, потім інший. А в тому госпіталі наступному я фактично почав загнивати, тобто фактично <laughs> ноги почали гнити, бинти стали зелено-жовті, і це були насправді дуже страшні болі, як фізичні, так і фантомні з'явилися. Ось, і довго мене не хотіли відпускати в інший госпіталь, нормальний, для того, щоб я вилікувався. Але все ж завдяки моїм друзям це вдалося зробити. Ну і, звичайно, завдяки підтримці друзів теж вдалося і перебороти цей біль, і, скажімо, напевно, не здатися.
Під час зустрічі з Олександром Тереном відбулася презентація його книги «Історія впертого чоловіка». Це автобіографічний роман, у якому ветеран описує своє життя під час повномасштабної російської агресії. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.